Одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна повна Всі разом! Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши. Всі разом! Одну калину за одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україна повна звичаю. Хлопаєм! Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна повна звичаю нема. Сумно так і не засну, краще буду вдома, про свою весну. Та й піду за небо край. Перше, як останнє, грай, музико, грай. Про ту калину за одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україна повна звичаю нема. Хлопаєм! Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна повна звичаю нема. І Україна повна звичаю нема. І Україна.
Бо в нас іншої нема. Дякуємо всім вам. Струмочку чистий, ти біжи, біжи, у траві високій себе збережи, хай стеблинка кожна росте і цвіте, слава Богу нашому, навіки живе, хай стеблинка кожна росте і цвіте, слава Богу нашому, навіки живе. Хлопаєм! Ой, пташино жайвір, до сонця злітай, у простір безмежний пісню виливай, мов росою нею поливай поля, Творця всього сущого нею прославляй, мов росою нею поливай поля, Творця всього сущого нею прославляй. Хлопаєм! Ой, калино пишна, над ставком рости, і весною рясно Приберись усі, восени вогнисто, і уся займи, хай Господь наш славиться, і тепер дарує Бог, він один лиш сильний, зберегти час перемог. Ай-яй-яй, Україна, Україна, щастя й мир тобі дарує Бог, він один лиш ти благословенні ліси, благословенна земля, твоя Україна. Господь дасть люди царя, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні.
Всі разом Україна! Скажіть, будь ласка, Київ за три дня не вийшло, тому що ми такі були сильні? Ми були сильні на початку війни? Ні. А за три года получилось взяти Україну?
Да.
Не получається, не можуть взяти Україну, да? І за нашу Україну, щоб вона була вільна. То зараз будемо співати таку пісню. От слухай.
Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра.
Ісусу слава!
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, він єдиний Бог, і своєю кров'ю розірвав кайдани. Він достоїн слави, Ісус Христос. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу Слава, співає вільна Україна, співає вільна Україна, співає вільна Україна.
Аплодисменти вільній Україні!